Доброго вечора, друзі! Сьогодні 31 травня. Зраночку ми з вами обробляли томати від фітофтори, а наразі буду обробляти виноград. І хочу з вами поділитися, яким препаратом наразі я його буду обробляти і як. Оце, друзі, кущик мого білого винограду. Погляньте. Він вже добре розрісся. В нього дуже багато молодих пагонів, в нього багато квіточок, бачите? Але оце сама найголовніша і, на мій погляд, сама найважливіша обробка на отакій стадії цвіту, коли він ще не зацвів, але от-от зацвіте. Це сама найголовніша обробка. Погляньте, будь ласка, на листячко мого виноградику. Воно чистеньке, з ним все добре. Але у нас дуже дощова весна була. І наразі, кажуть, дуже дощове буде літо, і мало лі що, хочу обробити свій виноград, іменно зробити профілактику. Дуже багато квіточок, бачите, надіюся, що буде багато плодів. Це крупний білий виноград. Погляньте, як він добре розрісся. Хтось мені казав, що його треба на зиму укривати, бо він змерзне. І подивіться, нічого у нас не мерзне. Я, друзі, із самого початку, як тільки висадила кущик винограду, да, це ранній виноград, його вроді як і треба було окутувати, а я його привчила з самого початку не вкривати ніякий виноград. У мене багато кущів винограду. Я не знаю, які сорти, я вже вірніше позабувалася, друзі. Я знаю, що там білий, там чорний, там розовий виноград, але якісь названня я не пам'ятаю. І я не хотіла з самого початку укривати на зиму, щоб не случилося. І отако виглядає мій виноград. Ось погляньте, я його не укутувала і не збираюся укутати його. Отако він, бачите, який величезний. І далі в мене тут синій пізній виноград, дуже крупний. Я його вам, друзі, дуже багато разів показувала, іменно цей кущик. Я його вам показувала, як я обривала пасинки, як я у минулому році обробляла, як я у минулому році обрізала. І погляньте, як він добре розрісся. І погляньте, скільки багато квітів. Погляньте, просто погляньте.
Він весь, весь у квіточках. Звісно ж, буде багато плодів. І листячко, погляньте, листячко в нього теж чистеньке. Чистеньке. Але обов'язково хочу зробити профілактику. Теж тут, бачите, таке оце, знаєте, ось-ось заквітне. Ось-ось заквітне, але ще не збирається. Отакого. Погляньте, погляньте, квіточок дуже-дуже-дуже багато. Кому інтересно, як я обрізала виноград в зиму, я кожну зиму, вірніше осінь в зиму, вирізаю весь виноград повністю. Я не залишаю на весну ніяких обрізок. І погляньте, який він гарний, як розрісся, як багато цвіту і яке листячко добре. Не больне, все-все з ним добре і добре-добре розростається. Погляньте, продивіться, пролистайте, відео на моєму каналі є про обрізку в зиму виноградику. А тепер будемо його робити профілактичну обробку. Ви знаєте, друзі, багато років тому я нічим не обробляла, бо у нас як такових болячок такових і не було. Але наразі дуже-дуже-дуже багато всіляких болячок. І дощі йдуть, і викиди усілякі йдуть в атмосферу, і тому наші рослинки боліють. Тому треба їх трохи допомогти їм захистити. Так що у минулому році я змішувала декілька препаратів, але у цьому році я знайшла два препарати, які я змішаю, які мені наразі реально допоможуть у цій проблемі. Во-первых, перший препарат – це самі найголовніші болячки винограду, це оїдіум і мільдью. З цим легко впорається такий препарат, як Квадріс. Один пакетик на 5 літрів води. Тобто оце я два пакетика купила. У нас він коштує, я купила за 48 гривень. Це фірма Сингента. Друзі, купуйте препарати, я в кожному відео наголошую, купуйте препарати в спеціалізованих магазинах, бо фірму Сингента дуже-дуже підроблюють. Це не дешеві препарати, але вони дуже дієві, дуже качественні. І купуйте іменно в спеціалізованих магазинах, щоб це був качественний препарат. Він обов'язково, друзі, допомагає. Цей препарат, він системний фунгіцид широкого спектру дії для захисту і овочевих культур. Ну, але я ним буду пользуватися іменно для винограду. Я його вибрала для кущиків винограду. Усі-усі кущі буду я обробляти. Це буду мішати Квадріс, це від грибкових захворювань. І до нього додам свій улюблений препарат, отакий його, Прованто Максі.
Це від усіляких жучків-павучків. Оце два препарати я змішаю. Прованто Максі, кстати, іде на 10 літрів. Тобто я змішаю два пакети Квадріса і один пакет Прованто Максі. І це в мене буде захист від усіх захворювань грибкових виноградних і від усіх жучків-павучків виноградних, від насікомих. І буде моя рослинка захищена. Це я зроблю один раз. Подивимося, друзі, яке буде літо. Якщо буде багато дощів, то треба буде десь через 14-20 днів повторити цю обробку. Але не більше двох разів. Якщо ви часто пользуєтесь препаратами хімічними не тільки для винограду, і для яблуні, для груші, для любих дерев, для любих овочевих культур, не повторюйте одними препаратами більше, ніж два рази, бо і ці захворювання, і ці насікомі, вони привикають до препаратів, і воно просто не буде допомагати. Тому я оброблю два рази оцими обома препаратами, якщо будуть дощі. Якщо не буде дощів в течение десь місяця, то я не буду навіть і повторювати. У минулому році, друзі, в мене на одному кущі було і мільдью, і оїдіум, і тільки на одному кущі. Чого, я не знаю. Усі кущі були нормальні, тільки той виноград. І, кстати, на тому ж винограді і сіра гніль на ягодах чомусь причепилася. Тому я буду обов'язково в цьому році обробляти усі свої виноградні кущики. Друзі, є в мене такий кущ, де там зелень посаджена. Зараз я вам покажу. Там мене ругали некоторі мої підписники чи гості каналу, я не знаю. Ну, друзі, ну, я ж теж, ну, пробачте мене, ну, якщо я буду обробляти, не якщо я буду обробляти, оцей кущик в мене у минулому році дуже-дуже болів. Усіми болячками, що тільки були. Але бачите, він добре розрісся, він попускав добрі пагони, добрі воно квіточки будуть, теж ось на той стадії, що от-от заквітне. Але бачите, в мене тут іде зелень. Перед тим, як я буду цей кущик іменно обробляти, я оцю всю зелень прикрию клійонкою. У мене дуже багато клійонки, бо у мене парники були Тому є в мене таке, оце я все прикрию і десь на час залишу, на годинку десь залишу, потім зніму, коли це все просохне. На дворі тепло, сонячно, воно бистренько все просохне, і я відкрию, і вся зелень буде чиста і без всяких хімікатів. Оце, друзі, отакими препаратами я буду оброблювати. Кстати, ще ось, друзі, хочу показати вам ще один кущик свій. Ось о, теж, бачите, це Надежда. Дуже він теж розрісся, класно розрісся. Я його добре обрізала під зиму. Ось, погляньте, які великі ось квіточки. Буде виноградик, буду вам все показувати, друзі. Ось, бачите. Ой, погляньте, ось я ще й не заглядала на цю сторінку. Погляньте, скільки тут квіточок. Воно, красотіща. Обов'язково вам покажу, які тут ягоди величезні, чорні. Дуже-дуже солодкий, такий класний. Оце єдиний сорт, що я запомнила, друзі, бо чомусь, бо мені подарували. Це мій товариш подарував мені цей кущик. Він дуже-дуже такий класний, дуже величезні ягоди. І він постійно, кожний рік він плодоносить і плодоносить дуже-дуже добре наразі. Отаково, друзі. Так, це я томатики, що зранку обробляла від фітофтори. Кому хто ще не подивився це відео, лисніть назад на моєму каналі. Я зранку обробляла томати від фітофтори і показувала, як, чим і яка в мене схема обробок насчет оцього всього. Отак, друзі. Оце я буду наразі обробляти. Воду просто наберу з крана, обичну, не фільтровану, ніяку там, не відстояну, просто обичну наберу та і все, друзі. І розведу цей препарат, Квадріс і Прованто Максі. І ще раз, друзі, наголошую, два пакетика Квадріса і один пакетик Прованто Максі. Це буде на 10 літрів води, і буду всі оці кущики свої обробляти. І ще, друзі, хочу поділитися. Сьогодні я, верніше не сьогодні, а декілька днів назад я глянула, щось під'їдає мою капусточку. І буду наразі теж обробляти і капусту. Кстати, погляньте, я вам, друзі, показувала, що я десь неділю назад, не пам'ятаю точно, по-моєму, неділю назад, я висадила насіннячко пізньої капусточки. Агресор і мегатон. Ось погляньте, вона вже почала сходити, дощики пішли, воно сходить. Так, це вже величенькі воно кущики, але погляньте, вони трохи під'їдені. Ось, погляньте, бачите? А ось кущик, погляньте, як поїла якась гадость. Так, а це червоноголова капусточка, отака в мене, бачите, гарненька.
Друзі, далеко не всю покусали оці мошки чи що воно. Це оце, оно, погляньте, оно той кущик теж трошки погризений. Це те, що під абрикосою моєю, оце воно чогось погризяне. Все, а ці листики, тут листики вроді, а ні, ні, друзі. І тут ось, бачите, починає гризти. Ось дірочки. Тут вже рання капусточка починає качанчики в'язати. Треба обов'язково побризкати. Воно, бачите, у дирочку такі. Буду, друзі, капусточку я буду свою обробляти отаким препаратом. Ось, препарат Проклейм. Це від всяких гризущих, сосущих. Для капусти він дуже-дуже класний. Оцей пакетик, це теж, кстати, сингентовський препарат. 4 грами він розводиться на 10 літрів води. Оце я розведу і побризкаю капусточку. Дуже-дуже добре. Кожен листик і з усіх сторіночок, щоб він повністю цей препарат був на капусточки. І ще, друзі, хочу показати вам ще раз свою абрикосу. Просять мене мої підписники, гості каналу, просять показувати її постійно. Друзі, я її постійно показую. Одна там умниця мені написала, <laughs> другим словом я не можу назвати, каже, що я теж живу в Кривому Розі і я не вірю тому, що у вас отака абрикоса. Це ви показуєте відео, типа, із минулих років. Друзі, погляньте, ось о. Це ось сьогодні, 31 травня. Вот. Ось у мене капусточка, ту, що я сьогодні буду обробляти. Вишенька. Ось моя полуничка. Це, пам'ятаєте, я вам казала, я в агромаркеті купляла. Не знаю, що це за сорти, але тут їх дуже багато, вони різні. Оце отак вони, бачите, так вони спінуть. Вона така величенька, непогана, але все ж купчиха на першому місці все одно. Зараз, друзі, я вам покажу купчиху, щоб не казали, у минулому році в мене такого насадження купчихи не було. Це я хочу той жіночці показати, що це абрикоса цього року, друзі, цього року я її спасла, я її реально спасла. А це купчиха ось, бачите, так. Ось, кстати, я і кабачки побризкала таким же препаратом, як я бризкала томати, Рідомілом Голдом. Ось о купчиха, ось о купчиха. Гляньте, яка красавиця. Дощі йшли, вона грязнувата, звісно, але дуже-дуже добра. Вона єдинственна, ну, наразі вона солодка, вона дуже солодка. Якщо вся остальна полуничка, вона йде така кислувата, то Купчиха, вона дуже солодка. Друзі, ось бачите, залишила я вусики, буду відрощувати саджанці, бо дуже багато у мене заказів на цю полуничку. Буду потрохи розсаджувати та буду приймати замовлення і буду по новій почті відправляти ваші замовлення. Отаково, друзі. Так, це айва. І зараз вернемося до нашої абрикоси. А, кстати, ось Тайсон, мій зайчик і Мірушка. Бачите, під черешенкою віддихають, дуже жарко. Гуляють в мене на городі вони. Питають люди, що шкоду не роблять. Роблять, друзі, ну роблять. Ну як, це ж собачки. Вони ходять по доріжечкам, але буває і не по доріжечкам. Ну, що зробиш? Це мої любимі, я їх з вулиці підібрала, я їх дуже люблю, лілею. І нічого страшного, якщо щось вони потопчуть. Кінця світу немає. Вони прям все дуже шкоду прям велику вони не роблять. Так, і ось о. Возвращаємося до цієї абрикоси. Пролистайте, на моєму каналі є відео. Не питайте раз за разом, яким і чим, і як, і коли я обробляла. Всі відео на моєму каналі є. Листайте, не ліниться, друзі. Там дуже багато про оцю абрикосу я показую і розказую, якими препаратами я обробляла, щоб получилася отака красота. Воно дуже багато абрикосок, бачите. Звісно, і бачите, воно сипляться трохи, як любі фрукти, але і я розумію, що дуже багато в мене і залишиться плодів. Отака у мене абрикоска наразі. Дуже її лілеяла, від моніліозу спасла. І буду з абрикосами, друзі. Все, друзі, отаково. Так, ще раз скажу. Капусту буду обробляти препаратом Проклейм на 10 літрів, фірма Сингента. А виноград буду обробляти квадрісом і Прованто Максі. Квадріс візьму 2 пакетика, а Прованто Максі 1 на 10 літрів води і буду обробляти. Дякую, друзі, велике вам за перегляди, дякую за теплі слова в коментарях. Дуже-дуже вам дякую, дуже-дуже-дуже. І, кстати, друзі, я як глянула, я така довольна, що 80 з чимось процентів у мене переглядів іменно з України. Я, ви знаєте, я дуже-дуже цьому радію, що мене дивляться мої рідні українці, моя любима країна. Хочу сказати вам, що от, місто Кривий Ріг у нас Російськомовне місто було раніше. Але наразі після цього всього дуже багато людей переходять на українську мову. Я теж перейшла на українську мову, але назву каналу я не буду поки що змінювати, бо в мене там, друзі, там дуже багато усякого того там треба міняти і в документах, і дуже-дуже багато чого змінювати. В общем, дуже багато. У мене попросту немає наразі часу. Мій канал називається «Жизнь на КДЗ». Всі питають, що таке КДЗ. КДЗ – це район там, де я проживаю. Все. Отак. Отакого, що я вам можу сказати. Низький уклін нашим дорогим українським захисникам за те, що в моєму рідному містечку, місті Кривий Ріг, все добре, все спокійно. Дякую вам, дякую вам, наші дорогі українські захисники та захисниці, за вашу дуже-дуже тяжку працю. Слава Україні, друзі! Дякую всім!